Джордж Баррос, аналітик Інституту вивчення війни. Вітаю в нашій програмі, Джордже. Щиро вдячний за запрошення, Даніелю. Україна знищила третину стратегічної авіації Росії. Щонайменше 13 російських бомбардувальників було знищено внаслідок атаки України в Росії на аеродроми стратегічної авіації як ви оцінюєте основні наслідки цієї атаки для Росії та всього світу? Ключове аналітичне питання, яке я ставлю собі, і наш інститут полягає в тому, чи була тактика, яку українці застосували під час операції Павутина одноразовою ефектною акцією, чи стане вона новою постійною тактикою, яка дозволить завдавати ударів не лише по тих чотирьох або п'яти авіабазах у Росії? А й по всіх військових об'єктах на території Росії протягом тривалого часу російське командування спиралося на стратегію глибини, на те, що воно може використовувати відстань для збереження низки логістично та оперативно важливих об'єктів на значній досяжності від зони ураження українською зброєю. Але Якщо українці зараз здатні доправляти ці ударні ФПВ дрони у будь-яке місце Росії та вражати будь-який об'єкт, то це означає значну тактичну і стратегічну перевагу. Вагу, яку Україна потенційно матиме, якщо операція Павутина була лише одноразовою акцією, то її ефектом стане лише часткове погіршення здатності Росії запускати крилаті ракети повітряного базування. Якщо ж ця тактика стане системною, і українці зможуть фактично тримати під прицілом усі російські авіабази та будь-які інші військові об'єкти незалежно від їхнього розташування. Це означатиме суттєве посилення українських можливостей. що стосується впливу на удари та спроможності Росії до їх здійснення. Я оцінюю це як часткове погіршення російських можливостей. під час ударів росіяни традиційно застосовують складні ударні пакети, які включають дрони типу іранських шахет, балістичні ракети. Наземного базування, такі як іскандери та північнокорейські ракети КН-23, а також крилаті ракети повітряного базування типу Калібр, основу цих ударних засобів останнім часом складають дрони Шехет. Тож навіть якщо прибрати крилаті ракети повітряного базування, це незначно послаблює здатність Росії продовжувати атаки дронами або балістичними ракетами. Втім, це все одно має значення. Другий ефект, на який на мою думку, недостатньо звертають увагу. Це нові бюджетні обмеження, які ця ситуація накладе на процес оборонного планування і закупівель у Росії на наступний рік. Росіяни намагаються відновити війська, включаючи сухопутні, ВДВ та військово-морський флот для відбудови Чорноморського флоту. Тепер до цієї боротьби долучаться й повітряно-космічні сили Росії ВКС. Вони виступатимуть перед Кремлем з аргументами, що їм потрібно відновити та замінити стратегічні бомбардувальники, оскільки ті важливі для ядерного стримування Росії Отже, ми, як мені здається, наближаємося до бюджетного протистояння між ВДВ, ВКС, флотом і сухопутними військами за право отримати російські рублі з бюджету для відновлення своїх сил. І це, як я вважаю, є в основі своєї позитивною проблемою, яку варто нав'язати Москві. Чи вважаєте ви, що якщо Україна і надалі завдаватиме ударів по військових об'єктах на території Росії, це може змінити хід війни чи бодай змусити Путіна переосмислити свої підходи до цієї війни? Чи може це змусити його піти на якийсь компроміс під час перемовин у найближчому майбутньому? на мою професійну думку, скоріше за все, ні. Я не думаю, що ми здатні змінити путінське бачення перемоги. в інституті вивчення війни ми опублікували аналіз цієї теорії перемоги. На нашу думку, Путін переконаний у тому, що зможе пересидіти Україну навіть попри удари по тилах Росії і допоки він вважає, що зможе перечекати зниження політичної волі міжнародної коаліції, яка підтримує Україну, а це я б сказав, є центром ваги всієї війни. Він триматиметься свого курсу. Українці безумовно здатні завдавати влучних ударів по стратегічних об'єктах у тилу. Завдавати економічних втрат, знищувати склади з боєприпасами та паливні бази. Але це не змінює суті теорії перемоги Путіна. Так, це боляче для ворога, це має військову доцільність. Та все ж, щоб справді змінити його розрахунки, потрібно досягнути зворотного розвитку подій на полі бою. Я вважаю, що українське командування має планувати удари і операції дальньої дії таким чином, щоб вони не просто знищували цілі в тилу, а сприяли контрнаступальним операціям, які призвели б до втрат території російською армією та звільнення українських земель. Саме це матиме значно більший вплив на путінське розуміння війни ніж накладення нових витрат глибоко в тилу. Україна вже втретє завдала удару по Керченському мосту, використовуючи тротил і підводні заряди. Як ви оцінюєте цю нову атаку з воєнної та стратегічної точки зору? Яке на вашу думку значення має цей міст у контексті загальної ситуації на фронті? і чи здатне навіть його повне знищення суттєво вплинути на хід бойових дій або змінити розклад сил на полі бою? Керченський міст є надзвичайно важливим з точки зору оперативної логістики. Росія використовує його для об'єднання всіх частин Південного військового округу, перекидання ресурсів, боєприпасів і техніки до південного театру бойових дій у Крим, Херсонську та Запорізьку області. Це відбувалося ще у 2022 році і триває досі. Це Ключова артерія, включно з важливою залізничною гілкою. Тож через це міст є надзвичайно важливим для досягнення мінімально необхідних територіальних здобутків Україною, які можуть стати основою для переговорного миру, підписання Україною гідного миру, що відповідав би її національним інтересам і водночас інтересам Сполучених Штатів Америки. До його умов обов'язково має входити звільнення значних стратегічних територій у Херсонській і Запорізькій областях отже, якщо говорити не про інформаційні, а про оперативні передумови для звільнення важливих ділянок у Запоріжжі та Херсоні, то потрібно цілеспрямовано послаблювати російські логістичні артерії на земні шляхи постачання. йдеться зокрема про розрізання і руйнування Керченського мосту, важливої ланки російської транспортної системи, аналогічно до того, як українці підірвали антонівський міст у Херсоні, але Керченський міст. Це надмасивна інженерна споруда. Його дуже важко знищити, можливо, лише сукупністю різних підходів. Сподіваюся, що Україна продовжить завдавати ударів і отримає боєприпаси для виведення його з ладу. Я не інженер, тож це не моя спеціалізація. За словами тих, хто розуміється на будівництві, зруйнувати його можуть лише авіаудари з фугасними бомбами великого калібру. Можливо, існують інші методи, наприклад, під Водні підриви, і я підтримую всі зусилля, спрямовані на виведення мосту з експлуатації, та я не можу точно оцінити ефективність того чи іншого підходу? З інформацією Блумберг, Путін переконаний, що російська армія зможе прорвати українську оборону і встановити повний контроль над усіма чотирма окупованими областями України вже до кінця поточного року. Як ви оцінюєте мету Путіна на цей рік? я не можу сказати точно, які саме цілі стоять перед путіним цього року. Але з професійної точки зору вважаю вкрай малоймовірним, що Кремлю вдасться захопити всі ці чотири області у визначений строк. якщо поглянути на історичні темпи російського просування, їм знадобляться роки, щоб повністю захопити одну лише Донецьку область. Росіянам доведеться прориватися через низку потужних укріплених міст, таких як Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, Костянтинівка тощо. Я очікую, що кампанії саме кампанії. А не окремі бої за захоплення цих міст триватимуть дуже багато років. Мене б це вкрай здивувало. Для цього Росія мала б радикально відійти від притаманного її стилю введення війни. Тобто, або росіяни мають якимось дивом відновити здатність до маневру на полі бою і за одну ніч подолати українську дронову оборону, або ж українська лінія фронту має драматично обвалитися, що Росія могла б використати тому, на мою думку, ми радше й надалі спостерігатимемо незначні тактичні просування росіян через поля і села за колосальних втрат із їхнього боку. І цілком можливо, що росіяни, зрештою, так і не досягнуть поставлених цілей за моєю оцінкою. Найближчою метою Росії у літній кампанії 2025 року є захоплення Костянтинівки. Вони створюють передумови для масштабного бою за місто. і справді можливо, що вони його захоплять, скажімо, якщо ми говоритимемо знову через 9 місяців, але так само можливо, що й ні, у 2024 році всі... Американські, британські українські аналітики обговорювали російську кампанію за Покровськ, а деякі аналітики говорили, що Росія отримає Покровськ. І, як виявилося, попри понад дев'ять місяців ведення бойових дій у напрямку Авдіївка, Покровськ, російські війська фактично завершили свої зусилля навколо Покровська, так і не захопивши населений пункт. Вони вийшли на околицю після цього. Російське командування істотно змінило свої оперативні цілі. Частини, які раніше вели бої за Покровськ, були перекинуті на напрямок Костянтинівки. Тепер вони розраховують на успішне просування там. Тож подивимося. Але щодо захоплення всієї Донецької області за короткий час, я був би дуже здивований якщо Путін продовжить цю війну ще принаймні один рік, у що це може обійтися Росії? з якими дилемами йому доведеться зіткнутися? Адже кількість убитих і поранених наближається до одного мільйона. А ще Росія має певні проблеми з їхньою економікою. Скільки ще вона зможе продовжувати цю війну? Тут Ми маємо говорити про декілька ключових змінних. Почнемо з того, що варто припустити: якщо рівень російських втрат залишиться таким самим, а йдеться про приблизно 35-45 тисяч убитих і поранених на місяць, то Росії буде набагато важче і далі утримувати цю війну. якщо ж українцям не вдасться підтримувати цей рівень завдання втрат, Росія зможе воювати довше. Але для цього базового аналізу припустімо, українці і надалі зберігають бойову ефективність, а росіяни втрачають у середньому від 30 до 45 тисяч військових щомісяця. за такого сценарію, на мою думку, приблизно протягом 12-18 місяців Росія опиниться перед необхідністю ухвалення дуже складних рішень. Я не можу назвати точну дату і не кажу, що це буде момент остаточного краху, але ці рішення точно будуть важкими. Фінансова стратегія, якою Росія підтримує війну, є настійка російська держава виплачує величезні суми добровольцям, які підписують контракти на участь у війні проти України. Згідно з нашими даними, наразі найвища відома одноразова виплата за підписання контракту від 30 до 40 тисяч доларів. При втраті 35-45 тисяч людей щомісяця ці виплати складають колосальні суми. Це безпосередньо руйнує ліквідність фонду національного добробуту Росії. Російська економіка перегріта у громадян забагато грошей, і вони занадто активно їх витрачають. Це призводить до інфляції. Але центральний банк Росії щойно знизив облікову ставку. і, як на мене, не тому, що інфляція вже не проблема. А тому, що уряд іде на ризиковані фінансові кроки, аби зберегти можливість кредитування, тримати військові заводи в дії і не допустити невдоволення в банківських і ділових колах. Але якщо подивитися на загальну картину, витрати, інфляцію. Грошову нестабільність, роздутий бюджет усе це виглядає вкрай непрогнозовано і нестійко. Якщо згадати історію, що разу, коли Росії доводилося вести масштабну війну з великими втратами, солдати, чи то царської, чи радянської армії, гинули як раби, їх змушували воювати без жодної компенсації. Це були або кріпаки призовники за царського устрою, або призовники строковики за радянської моделі. Та Путін використовує зовсім іншу модель. Він уклав новий соціальний контракт. Держава платить тобі гроші. А якщо ти загинеш чи будеш поранений, це був твій усвідомлений вибір. Політично це блискучий крок. він знімає відповідальність з держави економічно. Це катастрофа. Така модель може працювати під час короткої спеціальної операції. Під час короткої війни, але вона абсолютно непридатна для затяжної війни, яка триватиме від трьох до п'яти років. Тобто ви вважаєте, що Росія здатна продовжувати війну в такому темпі ще 12-18 місяців, після чого їй доведеться вдатися до повної мобілізації або шукати шлях до припинення вогню я вважаю, що приблизно через 12-18 місяців Росія буде змушена ухвалити дуже важкі рішення. Можливо, йтиметься про повноцінний перехід на військову економіку. Можливо, про націоналізацію приватного бізнесу, щоб збільшити обсяги виробництва для фронту. А можливо, Кремль перегляне чинний соціальний контракт із солдатами. Наприклад, замість платити 40 тисяч доларів за підписання контракту будуть пропонувати декілька сотень або тисяч рублів, що кардинально змінить ситуацію. І гадаю, тоді ви побачили б значно менше російських військ. Росії доведеться звузити цілі і масштаб амбіцій в Україні, і тоді їм доведеться обирати військова економіка чи економіка для населення. Можливо, вони повернуться до радянської моделі. Економіка працює на оборону, жертвуючи населення. Це не означає, що війна негайно завершиться, це не означає, що Кремль мусить оголошувати війну. Але Путіну доведеться ухвалювати складні рішення, яких він не прагне. Путіна цілком влаштовує нинішній баланс, він задоволений тими політичними й економічними компромісами. На які вже пішов тими обмінами, які зробив, але, ймовірно, йому доведеться вийти з цієї зони комфорту, і це вже буде не його вибір, а вимога обставин? І, звісно ж, росіяни дуже болісно сприймають ситуації, коли влада порушує їхній соціальний договір, ту умовну угоду, за якою держава виконує свою частину, а громадяни свою. Чи вважаєте ви, що в такій ситуації може виникнути загроза самому російському режиму? Адже в суспільстві може зростати обурення, і навіть окремі люди з оточення Путіна можуть виступити проти нього. Я вважаю це вкрай малоймовірним. Вертикаль влади в Росії надзвичайно жорстка. Протягом усієї своєї кар'єри Путін системно демонстрував, що трапляється з тими політиками, олігархами чи силовиками, які йдуть проти нього. Найсвіжіший приклад Євгеній Пригожин але звісно, варто згадати і Бориса Німцова, і трохи раніше Михайла Худорковського з компанією ЮКОС. Усі олігархи чітко розуміють, що на них чекає. Якщо вони ризикнуть кинути виклик системі, тому я не вважаю подібний розвиток подій імовірним. водночас це важливий аспект, адже Путін зважає на думку олігархів і силовиків. Він звертає увагу на те, що сказати. Він постійно думає про стабільність режиму. І якщо в цих груп виникає невдоволення, це породжує певні труднощі. Тому, навіть якщо ризик бунту чи перевороту невеликий, ці внутрішні напруження мають значення, вони серйозно впливають на стиль управління Путіна і на його ухвалення рішень. Ви згадали про марш Пригожина на Москву. які шанси на ще один заколот у середині Росії, так званий заколот у стилі Пригожина, проти Москви з боку різних фракцій у російській армії або з боку найманців. Я оцінюю такі шанси як надзвичайно низькі. Ви можете звернутися до моєї колеги Катерини Степаненко, яка глибоко досліджує це питання. Міністерство оборони Росії проводить активну централізацію. Воно намагається встановити повний контроль над усіма формуваннями, включаючи нерегулярні війська, проксі структури, добровольчі батальйони тощо саме цей процес централізації контролю і управління військовими підрозділами, врешті-решт, і призвів до відкритого конфлікту з ПВК Вагнер, коли міністерство оборони Росії видало наказ, згідно з яким усі бійці цієї приватної військової компанії мали підписати офіційні контракти та перейти під повне адміністративне і оперативне підпорядкування державному військовому командуванню. Багато з них відмовилися, оскільки були віддані групі Вагнер, а не Шойгу чи Герасимову. і стало причиною зіткнення. Але після придушення заколоту міноборони остаточно виграло цю битву. Зараз усі російські бойові підрозділи зобов'язані підписувати документи і підкорятися операційному контролю з боку міністерства. навіть африканський корпус, підрозділ колишніх вагнерівців, який перекинули до Африки, нині перебуває під повним контролем Генштабу та Міноборони. Це питання вже фактично закрите. Єдиний можливий виняток генерал, що залишиться вірним режиму, але вирішить діяти самостійно. І навіть такий сценарій я вважаю вкрай малоймовірним вони тримають це під контролем. Путін усвідомив загрозу, яку становив Пригожин, і вжив заходів. Ситуація значно стабілізувалася. Чи вважаєте ви, що це також одна з причин заколоту Пригожина? Адже група Вагнер була незалежною, вона не підпорядковувалася Міністерству оборони Росії. І чи можна стверджувати, що через побоювання заколоту або непередбачуваних дій з боку Пригожина та його найближчого оточення Міністерство оборони ухвалило рішення взяти під контроль групу Вагнер і повністю підпорядкувати її собі? Саме так. Євгеній Пригожин став дуже впливовою фігурою. У 2023 році його організація Вагнер була найефективнішою бойовою силою в усіх збройних силах Росії. саме вони провели битву за Бахмут, і на відміну від регулярних військ Міноборони Росії, група Вагнер мала надзвичайно високий бойовий дух. У них я вважаю було краще і ефективніше керівництво ніж у решти російського міністерства оборони. У структурі було менше корупції, більша відданість командирів своїм підрозділам. Це була краще організована військова структура завдяки унікальній внутрішній хартії, інституційній культурі і системі командування, яку створили Євгеній Пригожин і колишній командир Дмитро Уткін, позивний Вагнер. Ця модель була дуже привабливою та дієвою. Бійці, які йшли служити у Вагнер, вважали себе вагнерівцями. Вони не вважали себе людьми Шойгу чи людьми Герасимова. Вони були окремою силою, саме тому Пригожен став дедалі важливішою фігурою для Кремля. Він був тим, хто приносив результат. Коли треба було переламати ситуацію в битві за Бахмут, йшли до Пригожина, і він виконував задачу. Жорстко, жорстоко, але результат був пригожин занадто зазнався. Однак Пригожина почали переповнювати власні амбіції. Він перестав себе стримувати. Він вирішив, що може більше і протистояв режиму. Він поставив під сумнів компетентність Шойгу і Герасимова і заговорив про корумпованість. А таким чином опосередковано поставив під сумнів авторитет самого Путіна, адже саме він призначив обох згаданих генералів. Тож, коли Кремль вирішив твердо нагадати, хто насправді контролює ситуацію, міністерство оборони оголосило: усі бійці групи Вагнер мають підписати контракти і перейти під його юрисдикцію. Вагнерівці відмовилися, вони заявили, що не будуть цього робити. Це призвело до маршу справедливості або маршу за донбаську державу. Це і стало причиною всієї тієї драми, яку ми спостерігали. Дякую, Джордж Джордже, за ваш час і підтримку України. Слава Україні. Дякую, Даніелю. Як завжди, було дуже приємно поспілкуватися.